Чому наші пращури вірили у силу ляльки-мотанки? Традиційно ця лялька – це не просто іграшка, а справжній оберіг, символ добра, благополуччя і надії на краще. Лялька-мотанка – це місток між поколіннями, сакральний символ української культури, який сьогодні не втрачає свої сили. Її створювали наші прапрабабусі з рукавів своїх сорочок, передаючи своїм діткам частину душі та любові. Основний принцип виготовлення автентичної ляльки полягав в намотуванні тканини без використання голок. Голова ляльки формувалася скручуванням за годинниковою стрілкою, щоб життя господині наповнювалось радістю та достатком. Усередину часто закладали кілька зерен, символ родючості і продовження роду. Особливу увагу приділяли обереговому хресту з червоної нитки. Він захищав власницю від злих сил і ніс в собі потужну енергетику. Мотанок завжди створювали без обличчя. Вважалося, що так вони не зможуть увібрати в себе чужу енергію. Зараз більшість мотанок створюється без дотримання цих важливих правил, а самі ляльки здебільшого кардинально змінили свій зовнішній вигляд та принцип виготовлення, залишивши лише деякі основні риси. Все частіше майстрині ставлять мотанок на підставку, щоб вони гарно виглядали в інтер'єрі. І дійсно, сучасні варіанти виглядають неймовірно гарно, хоча й все більше сприймаються як декор, а не оберіг. А ви б хотіли створити традиційну оберегову ляльку-мотанку чи сучасну, які вам більше до душі? Якщо подобаються сучасні варіанти, то з таким набором для вишивання, який включає все необхідне, ви можете створити собі фантастичну декоративну мотанку. А замовити такий набір можна на нашому сайті azhur shop крапка com крапка ua. І, до речі, є три різновиди цієї красуні. З цим набором ви будете вишивати хрестиком, робити бекстіч, вишивати бісером, робити власноруч волоссячко, все-все-все, як ми показали в цьому відео. Тут дійсно досить багато кропіткої роботи, якій треба приділити свій час, але подивіться, який фантастичний результат. Я в захваті. А які ваші враження? Розкажіть в коментарях до цього відео.